Найзмістовніше дозвілля для дитини – там, де вона може поспілкуватись з друзями, знайти їх, порухатись і вивчити для себе щось нове. Серія спортивно-масових заходів з залученням дошкільнят та школярів Івано-Франківська з нагоди відзначення Дня захисту дітей завершилась кілька днів тому. У різних мікрорайонах міський комітет фізичної культури і спорту збирав до участі десятки активістів такого виду відпочинку. Заходи відбувались за різноманітними програмами з урахуванням вікових категорій. Переможцям готувалися призи. Змагання були проведені на стадіонах шкіл, на майданчиках у міських парках та на Вічевому майдані.
Згідно розпорядження міського голови, в серію різноманітних заходів входять і спортивні заходи. І цього разу до Дня захисту дітей ми проводимо спортивні забави. Вчора вони відбувалися на території спортивного майданчика загальноосвітньої школи номер сім по вулиці Грушевського, а сьогодні на Вічовому майдані тут відбуватимуться спортивні забави для дітей як шкільного, так і дошкільного віку. Ми пропонуємо для дітей шість різноманітних вправ, які будуть пов'язані з рухливістю, з проявом гнучкості, проявом силових вправ, з проявом кмітливості. Тому нам буде дуже цікаво побавитись з дітками в цьому напрямку. На дітей чекають цікаві призи, які ми підготували. Переможці, окрім того, що отримують, грам, крім грамот і медалі. Відповідно, переможці призери будуть нагороджені всі. І ми, звичайно, нагородимо всіх дітей за участь солодощами, тому що це є традиційно, так би мовити, для того, щоб підняти їхній бойовий дух і для того, щоб ми могли з ними <clears throat> займатися ще і в наступні рази. Хочемо, щоб у них залишились приємні спогади про День захисту дітей <clears throat> і найголовніше про те, що засобами фізичної культури і спорту можна покращувати як здоров'я, так і отримувати позитивні емоції і ще й принести додому якісь цікаві призи.
Кожна дитина випробувала свої здібності у різних видах рухової діяльності, беручи участь у численних естафетах, не без того, що хотіли перемогти.
Я би хотів сьогодні виграти.
Батькам учасників імпонують такі заходи, адже це один з напрямків розвитку дитини у колективі, становлення нею нових цілей.
Дітям це цікаво, вони змагаються між собою, вони отримують певний досвід в цих змаганнях.
Батьки вдячні організаторам не лише за цікаве дозвілля, а й за право безкоштовної участі.
Зараз все платне, а дуже добре, що такі заняття безкоштовні, щоб дитина могла якось себе проявити, зацікавитись, що вже батьки щось думали.
Хоча такі заходи не зобов'язують дитину бути спортсменом, спостерігаючи за її фізичними здібностями, батьки нерідко вирішують реалізовувати їх у спортивних школах та секціях.
Третій рік поспіль на стадіонах «Рух», «Наука», «Юність» та «Локомотив» проводиться міжнародний футбольний турнір пам'яті заслуженого тренера України Петра Савчука. Учасники – дитячо-юнацькі команди. Цього разу їх було чотири десятки. Юних спортсменів привітали очільники галузі спорту міста та області, тренери та колеги Петра Савчука.
Дозвольте мені від керівництва нашої області, від голови облдержадміністрації, від керівництва міста Івано-Франківська, від міського голови привітати вас з початком такого турніру пам'яті великої людини, великого тренера, заслуженого тренера, який тренував не одну команду. Говорять, що не кожен той, хто грає в футбол, може стати видатним футболістом. Але говорять, що завжди може стати видатною людиною.
Пам'яті, я би сказав, видатного першого заслуженого тренера на Прикарпатті Петра Івановича Савчука, людина неординарна, яка вже в ті часи радянські була прекрасним менеджером, хорошим організатором футбольних спектаклів, і свою вміння, свої знання він доказав тричі бути чемпіоном Радянського Союзу серед сільських команд, тобто добровільного спортивного товариства «Колос», це щось варте.
Свого часу у якості тренера Петро Савчук відзначився неабиякими досягненнями у футболі. Колеги про це пам'ятають і розповідають новому поколінню спортсменів.
Я пам'ятаю дуже добре Петра Івановича, бо Петро Іванович свою битність, коли був тренером, тренером він був дуже хорошим, був, то вони колігували, як то кажуть, з моїм батьком, з Іваном Кошликом, вони товаришували фактично.
Школи та школа імені Маркевича Винники. Просьба суддям приступити до проведення ігор. Учасники, які змагаються на стадіоні «Юність», виїжджають туди і там продовжують змагання.
О, я його добре пам'ятаю, це була добросовісна людина, яка, яка вигравала три рази першості Союзу серед, серед Золотого Колосу.
Учасники двохтисячного року народження, які змагаються на стадіоні «Гірка».
Саме колеги після смерті видатного тренера зініціювали такий турнір. Долучили до організації його сина-спортсмена, водночас і одного зі спонсорів.
Батько помер, і після того, як помер батько, пройшов десь рік, і футболісти настояли. Я, чесно, якби у мене в планах навіть не було такого проведення, ну, тому що якби, я так щось не це саме, але е, нас настояли і футболісти, і друзі батька кажуть, що треба провести турнір, тому що батько була легенда футболу в Радянському Союзі, і ми, ми, ми вирішили, тим більше молодший син грає у футбол, тому що старший мене займається боксом, а молодший якби фанат, фанат футболу і дуже любить футбол, йому подобається, він знає, що дід був заслужений тренер України. І я вирішив ці, ці турніри проводити.
Третій турнір тривав три дні. Переможці отримали кубки, грамоти, медалі та футбольні м'ячі.
Олімпійський день бігу відбудеться двадцять першого червня у центрі Івано-Франківська. З нагоди спортивного дійства у кабінеті голови міського комітету фізичної культури і спорту відбулась підготовча нарада. Задіяні керівники спортивних шкіл та осередків, представники відділення Олімпійського комітету, що зацікавлені у проведенні заходу на належному рівні.
На сьогоднішній день, враховуючи ті обставини, які є в нашій державі, здоров'я нації якраз формується завдяки нашій праці. І якщо нам вдасться залучити певну кількість підростаючого покоління і людей літнього віку до систематичних занять фізичною культурою і спорту, ми будемо мати можливість, думаю, мати кращу ситуацію, яка є у нас на сьогоднішній день, можемо мати кращий відсоток тих людей, які систематично займаються певними фізичними вправами. І найголовніше, ми заберемо трошки роботу у медицини і будемо надіятися, що тоді ті кошти спрямують на нашу галузь. Тому що вважаю, що наша галузь якраз на сьогоднішній день якраз є та галузь, яка може змінити ситуацію, якщо на нас звернуть увагу і поставлять, держава перед нами поставить ці чіткі завдання. Тому з цього приводу я би хотів, щоб ми спільно з вами максимально організували певну кількість тих людей, які нам підпорядковані з вами, щоб ми могли в Івано-Франківську на належному рівні провести Олімпійський день.
В ході наради визначена програма традиційного спортивного свята, уточнені дистанції для певних вікових груп учасників, місця стартів та фінішів.
Ми плануємо традиційно вулицю Курбаса використати для дошкільнят. В цьому напрямку ми маємо дуже гарний успіх. Чесно, буквально останніх п'ять років у нас є шалене зростання кількості дітей. І ми очікуємо десь до двохсот дітей лише в цій віковій категорії в цьому році. На тій же вулиці ми хочемо провести декілька забігів для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми радилися з директором Івано-Франківського міського центру «Інваспорт». Хочемо запропонувати в трьох вікових категоріях біг на тридцять метрів дівчатам. Мається на увазі вікові категорії сім-дванадцять років, тринадцять-сімнадцять і вісімнадцять тридцять п'ять. Тобто задіяти ті е, певні організації, які є в нашому місті, які працюють з людьми такої вікової категорії. Відповідно, для цієї ж категорії біг на шістдесят метрів для е, юнаків, хлопців, чоловіків цієї ж категорії. Ми традиційно хочемо провести забіг на сто метрів. Орієнтовне місце старту – це в районі стоянок міської ради і фініш, де традиційно, де завжди, на площі Адама Міцкевича для дітей вікової категорії сім-десять років. Наступна вікова категорія – біг триста метрів, юнаки і дівчата одинадцять-чотирнадцять років. Ми традиційно плануємо стартувати біля сьомої школи і, відповідно, фініш де завжди. Напрацьована вже дистанція і вважаю, що це досить нормально. Ми, ну, попередні роки, на мою думку, непогано з цим справлялися. Наступна вікова категорія юнаки-дівчата п'ятнадцять-сімнадцять років. Вони стартують на місці старту, біжать по вулиці Лесі Українки.
Минаючи по праву руку медичну академію, біжать по Грушевського, роблять лівий поворот в сторону обласної ради профспілок і фінішують в районі філармонії. Таким чином, це п'ятсот метрів. І оця вікова категорія буде бігти п'ятсот метрів, як дівчата, так і хлопці. Ми думаємо, що тут буде і студентська молодь певної вікової категорії, так само і учні Д Ю С Ш, і учні загальноосвітніх шкіл, і всі бажаючі, хто буде. І далі йдуть дорослі категорії. Жінки стартуватимуть на дистанцію тисячі метрів, це велике коло. Знаєте, як воно розташоване. Ми стартуємо в місці старту, біжимо по Лесі Українки, по вулиці Грушевського і фінішуємо на місці там, де й стартували. Аналогічна дистанція дві тисячі метрів для чоловіків, тобто рівно два кола. І якщо у нас будуть категорії ветерани жінки і категорія ветеранів чоловіків, вони теж будуть бігти тисячу метрів.
Окрім традиційних забігів, голова міського спорткомітету запропонував збагатити відкриття показовими виступами спортсменів міста, насамперед вихованців міських клубів спортивного танцю. Ця ідея реалізується ще й для того, щоб європейська спортивна спільнота побачила підготовку Івано-Франківська у спортивно-творчих напрямках до Кубку Європи зі спортивної ходьби.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Івано-Франківську заплановано провести Кубок Європи зі спортивної ходьби. Ми хочемо на відкритті <clears throat> провести такий танцювальний флешмоб для того, щоб учасники цього олімпійського дня в нетрадиційний спосіб декілька хвилин вивчили дуже короткий спортивний танець і разом з тим підтримали нашу таку масову ініціативу.
Учасники наради підтримали задуми голови комітету.
Я вважаю, що міськспорткомітет підтримує традиції ці Олімпійський день бігу. Це агітація серед і дорослих, і дітей, які будуть, я думаю, на свою думку, залучати до заняття спортом. Бо спорт – це здоров'я, це, як би сказати, зацікавленість не тільки самих дітей, але і батьків. Тому цей день, я вважаю, правильно поступає міськспорткомітет.
На відділення Олімпійського комітету в області, яке є співорганізатором Олімпійського дня бігу, покладені певні зобов'язання щодо організації. Представники зазначають, що попри фінансові труднощі, свято повинно залишитись як одне з наймасовіших у місті.
Звичайно, що Олімпійський день бігу – це ж захід Національного олімпійського комітету. Ми, як регіональне відділення, ми його е, організовуємо за допомогою спорткомітету і управління спорту, і громадських організацій, спортивних шкіл, спортивних товариств. Так що це наше спільне свято. Цього року трошки буде складніше, бо знаєте, яка ситуація на даний час у державі. І, але я думаю, що ми все одно таки знайдемо всі можливості для того, щоб зробити це свято Традиційно, як воно було кожного року вже протягом десяти років.
Організатори запрошують усіх охочих до участі у забігах та відкритті спортивного дійства, що відбудеться о десятій годині ранку двадцять першого червня перед обласною філармонією. У наступних випусках програми «Івано-Франківськ спортивний» про змагання зі спринту на честь видатних легкоатлетів Прикарпаття, про футбол та змагання з інших видів спорту у пришкільних та заміських таборах відпочинку та про нові старти дошкільнят у дитячих садочках.